Все було розбито де?
Тут, ну, це Р С З О побило. Тут, блядь, а сюди було страшно доходити.
А, так.
Ми колись гуляли з Алісою, ми сюди дійшли, блядь, а потім, думаю, яка дура я виводила дитину аж сюди, ну, бо прилітало ж страшенно.
А сюди прилетіло, так?
Отут от я кіоск, він був весь побитий.
Угу. Так, а ці що, не працюють?
Ну, це же нові поставили.
А, ось.
Це нові, тут все розширюється тут.
Ой, Боже, так світиться, ти диви, п- п- майданчик для дітей.
Так, все зроблено.
Ну, він, здається, був, а може і не був.
Ні, його зробили, він новий.
Тут щось вже тут трошки темно, вулиця Мира якась не дуже мирна. А, те ж то ж приліт же ж був по Мира, так же ж? Я пам'ятаю, десь прилетіла у, двор, у дворах, десь щось таке.
Я не пам'ятаю. Ну, в перший день, двадцять четвертого, прилетіла ось от сюди.
Ну, так, вперше.
Ось за цим домом, отуди.
Так, так, ага.
І вибило шибки у всіх, там дура така торчала в землі. І е, отут от навіть балкони на цьому, на новостроях повилітали балкони, ну це біда була.
Побігли, сьоме.
А я пам'ятаю цей взрыв.
І що, побудували?
Ні, ну там, я не знаю, щось поправили.
О, двісті четвертий ти кажеш безкоштовно?
Але, да.
Ого, такий крутий, серйозно.
Та він крутіший. Це ще ма- маленький, є великий.
Тю, так а на що таксі брати? Вот это я понимаю колорит, а не то, що у вас в Одесі, що попало. Та розумієш, в чому справа? А, держава платить переселенцям, а тим, хто лишається, не платить.
Да, оце таке.
І багато з, з кого не хоче вертатися. І тому так, поодинокі віконця, ВПОшний, да.
Ну, конечно, ВПОшные получают помощь. Меня даже е, радять там, ну переїдьте у інші райони, будуть вам ВПО.
Да, і, ви- і будуть вам ВПО. Ну як так можна?
А я лишилася, в мене ніхуя не було, і нам нічого ніхто не пла- не сплачував, зарплатню не платили.
Так. Так.
Це, блядь, так було класно. Ну, зараз я не жалюся, я м, навчилася заробляти гроші.
Ну, ну, це інше питання. Ми в наступному сюжеті про це поговоримо.
<laughs> Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Оце що Богданчик галімий одеський.
Не знаю.
Мабуть, отакі в них їздять, але тільки в них роздолбані. А це, мабуть, платно.
Та ну нема в нас платного, забудь.
Нема?
Ні.
Так що і, і сто, тисяча сто сімдесят п'ята.
Все безкоштовно.
Тобто вісімдесят шоста теж. Нічого себе Х Д, Х Т З.
У нас там же хтось на метро, е, робітники почали збирати підписи за те, щоб зробити платним.
О, дуже унилий, дуже унилий район. <laughs> Хто там почав збирати?
И Терехов сказал, что он уволит всех нахуй. Кто будет все такое делать?
Ага.
Он сказал: вы что, голодаете или что? Что у вас такое?
Коротше.
Ну, люди ж, м- р- ну, дійсно так, хоч трошки люди повертаються, хоч трошки е, кипить життя вирує, а так, е, звісно, хто куди буде їздити, правильно?
Ну, в Києві метро п'ятнадцять.
Ну, от і все, наїздишся.
Так?
А так, а так е, це дуже правильне рішення, бо тривога. Люди просто заїдуть, і- заходять і кудись їдуть, якщо вони.
Так, в Києві метро стоїть, коли тривога. Я не розумію логіки, а воно ж стоїть.
Ага.
Федя ж ходить, розказує.
Ну, коротше, от вам зубна клініка. До речі, ціни дешевші, я думаю, ніж в Європі.
А, ти що там?
Ну, не набагато.
Блядь.
<laughs>
Я розкажу якось. В іншому сюжеті.
Та ти розказував, ні, розказував. Він що ти вже ти розказував, я знаю.
Випала мене простіша пломба є.
Так, не треба, не треба. Ми зараз про метро в Харкові, що у всій Україні такого е, нема.
Ну все, ну я думаю, що розказувати, не Не.
Е, по- По-перше, метро саме по собі. В Одесі взагалі метро нема. <laughs> Що це у нас так горить? А що це у нас тут бля, припарковані, що ще й люди там сидять, так?
Угу.
Нічого собі.
Диви, який експонат там стоїть, там мільйонний трактор наш стоїть.
Крутяк. Мільйонний трактор, серйозно? Вау!